Ця історія трапилась напередодні Різдва. В одному маленькому містечку жила собі сім'я, яка дуже любила Різдво і завжди ретельно готувалася до свята. Ось і цього морозного вечора тато піклувався, аби в домі було тепло, мама готувала частування, а діти прикрашаючи кімнату іграшками і гірляндами.
Мороз посилюється, і снігу так багато, вже всі дороги позамітало. Треба дровець підкинути у камін. Як все ж таки добре і тепло у нас вдома.
Так, вдома, звичайно ж, краще, ніж у стайні. Дівчатка, ви пам'ятаєте історію народження Ісуса Христа? Де він народився?
У стайні. Серед маленьких ягнят та інших тваринок. Ой, мамо, ми цю історію вже на пам'ять знаємо.
Але ж це дуже цікава історія. А що ж було далі?
Я знаю, я знаю, до них прийшли пастухи і поклонились маленькому Ісусу.
Так, доню, пастушкам у полі з'явився ангел і сказав: радійте, бо народився нині в місті Давидові, котрий є Христос Господь.
Хтось прийшов.
Заходьте.
Дозвольте заколядувати.
Колядуй!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, а Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Всім Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Як все ж таки, як все ж таки гарно ви заколядували!
А на цьому слові святкуйте здорові!
Будемо з радістю вас чекати на наступний рік.
Дівчатка, вам сподобалось?
Так, так, мамо. Я навіть відео зняла.
То на,
Так гарно вийшло.
то на чому ми зупинились? Маленького Ісуса захотіли привітати.
Зі сходу волхви. Вони йшли за зіркою, яка вказувала їм дорогу, і принесли дарунки. Я так люблю подарунки.
Господу не важливо, чи це
Дарунки, золото. А якби у мене були такі багатства, я б усе віддала Ісусу.
Господу не важливо, чи це багатство. Йому приємно, коли ти ділишся тим, що для тебе важливе і цінне.
А що у вас є цінного і дорогого?
Для мене, для мене дуже дорогий наш будинок. Я так довго його будував, я віддав би Христу свій будинок.
Мамо, а для тебе що?
А я б, а я б його гарно годувала. Я вмію, люблю готувати. Ось, бачиш, скільки смаколиків.
Як смачно, а для тебе, сестричко? А для мене, а для мене найцінніша в мене тільки одна скарбничка. Я б її віддала Христу. У мене вже там багато грошей, я цілий рік збирала. Ого. А у, для мене найдоб... найулюбленіший мій улюблений ведмедик. Я б його віддала Христу. <laughs> Ведмедик, скажеш таке, та навіщо він Христу?
Хто ви такі? Чого вам треба?
Доброго вечора, добрі люди. Простіть, що турбуємо. Вчора потрапила ракета на наш будинок, нічого не залишилось. Ледве самі змогли врятуватись. Слава Господу, дітки вціліли. У сусідньому місті живуть наші родичі. Ми вирушили до них, але випадково вийшли на тій зупинці. Ми йшли й побачили світло у вашому вікні. Ось і попросились до вас. Від учора ми нічого не їли. Я то потерплю, але дітки, прошу вас, ради Христа, не відмовте нам у допомозі.
Дядечку, тітонько, пустіть нас в хату, на вулиці ж так холодно. Може, у вас для нас знайдеться теплого чаю і хліба, ну хоч трішки.
А можливо, змогли б нам купити білети на потяг? Ми обов'язково згодом повернемо вам гроші.
Що ви, у нас самих повна хата дітей, навіть зайвого ліжка немає. Знаю і вас попрошаю, йдіть собі.
Ага, хліба їм і маслом ще намаж. Ті попрошайки, що хочеш, придумають. Ідіть звідси.
І гроші ще їм дай. Я збирала, збирала, а їм усе візьми і віддай.
Пробачте, що потурбували вас. Ради Христа, пробачте, залишайтесь з Богом.
Мамо, тату, я зараз повернуся. Я хочу подарувати тій дівчинці ведмедика, адже у неї всі іграшки згоріли у пожежі. Стривайте, заждіть!
Що ж ми накоїли?
Ми так недобре з ними вчинили, не допомогли, не повірили. Піди й дожени їх, попроси повернутись. Нам потрібно усе виправити.
Так, звичайно, я швиденько.
І тоді скаже цар тим, хто по праву сторону його: прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, уготоване вам від створеного світу. Бо я був голодний, і ви нагодували мене. Я був спраглим, і ви напоїли мене. Я був подорожнім, і ви прийняли мене. Я був нагим, і ви одягнули мене. Я був хворим, і, і ви відвідали мене. Був у темниці, і ви прийшли до мене. Тоді праведники спитають його: Господи, коли ж ми бачили тебе голодним і нагодували, спраглим і напоїли? Коли ж ми бачили тебе хворим чи подорожнім, чи в тем... чи на... і одягнули, чи нагим і, о... і одягнули? Коли ж ми бачили тебе хворим чи в темниці і відвідали? І цар скаже їм у відповідь: істинно кажу ж вам, та як ви зробили це ближньому свому, то зробили це мені.
Ідуть, ідуть, тато їх наздогнав.
Як все ж таки добре, що ви повернулись. Ласкаво прошу всіх до нашої оселі.
Ой, почекайте. Ось, візьміть, вам вистачить на білет. Тільки, будь ласка, не їдьте сьогодні. Давайте разом зустрінемо Різдво. Це так весело зустріти Різдво разом.
Дякую вам щиро. Якщо ми вас не обтяжимо, то, звичайно, залишимось на свято.
Ми будемо дуже раді. Залишайтеся і розділіть з нами радість від народження Спасителя.
Весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, пастушки ангели радісно співають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога Прославляймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Христос народився! Христос народився! Христос народився!